Отож, хто ще не пробував готувати зефiр, вам саме сюди. Лише перевірені рецепти, які у вас получаться з першого разу. Усім гарного настрою! Сьогодні пропоную вам рецепт гарбузового зефiру, який, чесно кажучи, мені дуже-дуже запав. Хто не поділяє мого смаку, може замінити гарбузове пюре на будь-яке інше. Це може бути і малина, і полуничне, і яблучне. Отож, переходимо до приготування. Для приготування нашого зефiру ми почнемо з приготування пюре яблука та гарбуза. Для цього я розігріла духовку на 170 градусів і поміщаю на 20-25 хвилин. Так, ось наше пюре гарбузове та яблучне готове. А зараз ми переходимо до двох процесів, які ми будемо робити одночасно. Це приготування меренги та приготування сиропу. Беремо кастрюльку і перемішуємо в ній цукер, наше яблучне пюре, наше гарбузове пюре, воду, агар-агар та сік лимону. Суміш варимо до 105 градусів, постійно помішуючи її. Переносимо суміш на вогонь і проваримо до 105 градусів, постійно помішуючи її. Тепер починаємо робити нашу меренгу. Я вела білочки і зараз починаю їх легенько збивати на середній швидкості до утворення піни. Тепер вводимо цукер. Так, наша меренга взбита, і зараз в одній руці я тримаю ось наше конфі. Я буду його зараз вливати і такою маленькою цівочкою. І одночасно буду збивати на повній швидкості.
За бажанням можна дати трішки кольору. Тепер переносимо наш зефiр у рукавичку. Так, на ось таку силіконову дорожечку я його відкладаю. Ось, дівчатка, я відсадила зефiр. Тепер я йому даю стабілізуватися 10-12 годин. І не лише зефiр, але й такі от я зробила маленькі прикраси для тортиків. Супер! Тепер беремо наш зефiр і отак легенько просіємо на нього пудру. Ось так. Так, після чого беремо наші зефірочки, склеїмо половинки, обмакуємо в цукрі і стряхуємо лишнє.
Так пророблюємо з усіма зефіром.
Ось наш зефiр. І ще я хочу сказати, за домашній зефiр може бути смачніший лише домашній зефiр. Дівчатка, ну дуже смачно. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і отримуйте нові рецепти першими.